Чи можна зменшити біль під час менструації без пігулок? Та чи варто взагалі його терпіти? Привіт, я Мар'яна Грицишина, лікар-гінеколог, і сьогодні поговоримо про твою менструацію. А поки підписуйся на канал medplus Україна, щоби не пропускати відео про твоє жіноче здоров'я.
Що таке менструальний цикл?
Менструальний цикл – це надзвичайно складні процеси, які виконує ваш організм кожного місяця. Як рахувати взагалі той менструальний цикл? Дуже часто приходять пацієнтки, і коли запитуєш, яка тривалість вашого менструального циклу, говорять чотири-п'ять днів. Угу. Я думаю, тут кожна себе впізнала. А чотири-п'ять днів – це менструація, місячні. Так от, що таке менструальний період? Це час із першого дня менструації до першого дня наступної менструації. І цей час може коливатися. В середньому це двадцять один — тридцять вісім днів. Але важливо вести календар менструації, щоби відслідковувати свою циклічність.
Коли мають починатися менструації у дівчат-підлітків?
Початок менструації у підлітковому віці також дуже різниця. Це може бути десять п'ятнадцять років, а інколи це може бути навіть дев'ять років, по-різному, але от діапазон від дев'яти до п'ятнадцяти років. Якщо менструація не почалася до сімнадцяти років, обов'язково звернутися на консультацію до лікаря-гінеколога.
Збій менструального циклу. Коли час до лікаря?
Важливо розуміти, що це і чи справді це збій. От що таке збій? Як це зрозуміти? Ми ведемо календар менструації, так? Тобто відкриваємо додаток в телефоні і бачимо, що всі наші менструальні цикли стабільно протягом року були двадцять вісім, тридцять, тридцять один. А, да? Тобто вони коливалися у межах до п'яти днів, наприклад. Але прийшов час, коли сталося інакше, і наш додаток, е, пише дату вашого менструального періоду п'ятдесят днів. Да? Тобто кількість цих днів збільшилася. Тоді, звичайно ж, слід звернутися до лікаря, якщо є, а, така затримка менструації більше як десять днів. Тому що, е, якщо ви почнете читати Google, TikTok, да, дивитися соцмережі і шукати причину, а я думаю, це буде для вас психологічно важче. Тому обов'язкова консультація. Але все ж, все ж, та менструація, яка затрималась більше як вісімдесят днів, це уже критичний період. Тому що жінка, яка не має менструації протягом вісімдесяти дев'яноста днів і більше, вона входить в групу ризику по виникненню раку ендометрію. І важливий момент для початку виключити вагітність і далі вже шукати причину в іншому, чому так сталося. Але не панікувати. На жаль, сьогодні це трапляється і інколи може бути виключно на стресі.
Чи можна завагітніти під час місячних?
Чи можлива вагітність під час менструації? Вагітність точно неможлива тоді, коли у вас не було сексу, не було еякуляції в піхву, не було незахищеного сексу. Це зрозуміло. Але бувають випадки, коли овуляція пізня. Тобто вона, скажімо, в кінець менструального періоду, двадцять другий, двадцять п'ятий день менструального періоду. І саме в цей час у вас був секс, а сперматозоїди можуть жити до семи діб в організмі жінки, таким чином чекати свою яйцеклітину, коли вона вийде. І коли вона до них вийде, запліднення може відбутися. Але тут є ще момент, коли, м, дівчата можуть переплутати дві ситуації. Кров'янисті виділення, які будуть відбуватися з піхви, коли відбувається імплантація, да, тобто коли у нас уже запліднився ембріончик, він спустився по маткових трубах у матку, він там собі шукає гарне місце, да, слизову оболонку, ендометрій, і він там запліднюється, імплантується. І от коли відбувається оця імплантація в порожнині матки, жінка може мати певні кров'янисті виділення з піхви. І вона може подумати, що це була менструація, а то була імплантація. Якщо мати секс під час місячних і мати еякуляцію в піхву без захисту, чи можуть там вижити сперматозоїди? Як правило, ні. А те середовище, яке є у вашій піхві під час менструації, не подобається сперматозоїдам. Але той один-два відсотки імовірності завжди є, тому що по точності медицина десь друга після філософії. Я люблю це повторювати і повторювати той момент, якщо ви не хочете вагітність, будь ласка, підбирайте надійну контрацепцію, і щоб не виникало оцих думок.
Чому виникає затримка місячних? Які можуть бути причини, крім вагітності?
Затримка – це не завжди про вагітність. Звісно, перший крок – ми виключаємо вагітність. А далі шукаємо інші причини, їх може бути дуже багато, від банальних – стрес, фізична активність, завали на роботі, да, відсутність сну, зрозуміло, і до небанальних, таких як захворювання безпосередньо гінекологічні. Не хочу називати ці захворювання, щоб ви зараз заходили в Google, знаходили кожен симптом свій і <laughs> прописували собі ці діагнози, але якщо у вас є затримка більше як десять днів, приходьте на консультацію.
Згустки крові при місячних. Чи це нормально?
Згустки крові при місячних, так, це нормально, це може траплятися, але раджу звертати увагу на те, які вони. Якщо вони більше як два з половиною сантиметра, це привід звернутися на консультацію, зробити ультразвукове дослідження органів малого тазу, так, глянути порожнину матки, особливо якщо ви не робили цього давно.
Дуже рясні виділення під час менструації. Що робити?
Мене заливає, говорять пацієнтки. Тут важливо завжди задавати уточнюючі питання. Заливає це що? Тому що дівчатка дуже різні, так? І когось заливає це, коли вони змінили один тампон на день, а когось не заливає, коли вони змінюють двадцять вісім тампонів на добу, так? Зрозуміло. Тому, що, який тут момент важливий? Ви маєте запідозрити, що щось не так, якщо вам треба змінювати свій е, засіб менструальної гігієни раз на годину. І зрозуміло, якщо така скарга з'явилася, раніше такого не було, обов'язково звертатись на консультацію, проводити обстеження і шукати причину, чому так відбувається. В різних вікових періодах жінки це можуть бути поліпи ендометрію, так, ендометрій – слизова оболонка, яка вкриває матку зсередини, і на ній можуть виростати такі невеличкі утворення. Тобто це може бути основною причиною. Можуть бути доброякісні пухлинки матки, такі як лейоміоми матки. Також найжахливіший, зрозуміло, момент, який може бути, це, відповідно, рак ендометрію.
Чому виникають набряки під час критичних днів?
Набряки під час менструації або ж за два-три дні до менструації властиві багатьом дівчатам. Зрозуміло, всі хвилюються з цього приводу, і ви можете стати біля дзеркала, так, глянути на себе і побачити, що з'явився животик. Да, от з'явився животик, ніби їла все так, як завжди, а тут животик за рахунок набряку. Тобто це не жир, це не жир, не хвилюватися, да, це просто вода затримується в організмі. Знову ж таки, ми повертаємося до тих коливань гормонів, основних двох жіночих, та естрогену і прогестерону, це безпосередньо їхній вплив. Тому, якщо ви помічаєте, що на вагах є півтора-два кілограма, це набряк, не хвилюватися. Як тільки почнеться ваша менструація, ці кілограми зійдуть самостійно.
Чи мають боліти груди перед менструацією?
Біль молочної залози під час менструації властивий багатьом жінкам, але якщо ви давно не робили У З Д молочної залози, раджу завтра на нього записатися і планово виконувати один раз на рік. Щоби розуміти, цей біль – це циклічність гормональних коливань, да, які відбуваються в зв'язку з початком вашого нового менструального періоду, чи це якась інша патологія. Але не всі красуні відчувають біль, і це, зрозуміло, нормально.
Біль в животі при менструації – це норма чи патологія?
Біль під час менструації властивий, а, деяким жінкам, але не всім. Треба розуміти, що це за гі-, що це за біль. А, на консультаціях я часто запитую пацієнток: оцініть мені від нуля до десяти, наскільки вас болить. Зрозуміло, якщо цей біль десять, то вам треба шукати причину, призначати лікування, консультуватися. Це точно. Якщо біль, а, не заважає вам жити, і при цьому він, а, в діапазоні від нуля там, до п'яти, да, за шкалою до десяти, і він триває в перший день менструації, ну, максимум затягується на другий день менструації, то, е, ми можемо це розглядати як варіант норми. При цьому, що ви адекватно функціонуєте і адекватно, а, займаєтеся своїми побутовими справами, працюєте. Якщо ви весь цей час, е, всі сім днів своєї менструації просто, е, лежите на ліжку і не можете встати, зрозуміло, треба шукати причину.
Як зменшити біль при місячних без таблеток?
Чи можна якось працювати з болем під час менструації без пігулок? Можна. Класний спосіб зняти біль – це оргазм. Так, так, це дуже важливо. Чому? Тому що що відбувається? Під час менструації матка працює, працює в посиленому режимі. Виділяються хімічні сполуки, простагландини, які з-, примушують м'яз рухатися, щоби вивільнити вміст порожнини матки. І щоби зняти цей біль, нам треба матку розслабити. А безпосередньо оргазм – це що? Це зняття спазму, це розслаблення. Тому ви можете використовувати оргазм. А тут методики можуть бути різні. Зрозуміло, якщо, м, вам це комфортно, вам це подобається, ви можете займатися як з партнером, так і, а, секс сама з собою, але оргазм має бути, це важливо. Масаж, йога, стрейчинг, плавання. Плавати можна, так. Є спеціальні тампони, які ви можете використовувати як під час плавання в басейні, так і під час, наприклад, сексу з партнером. Але не забувати, що після сексу і після того, як ви вийшли з басейну, цей тампон треба дістати і при потребі замінити на новий.
Коли пити знеболювальні при менструації? Чи можна терпіти біль?
Біль не потрібно терпіти, ви можете прийняти знеболюючий засіб. Перші два дні абсолютно адекватним є прийом знеболюючих препаратів. Больовий поріг, е, у різних красунь різний, це зрозуміло. Так? Якщо вам дискомфортно і ви розумієте, що вам стане краще після того, як ви прийняли знеболюючу пігулку, прийміть її.
Немає тут нічого поганого. Мені інколи пацієнтки говорять, та, я не люблю пити ці пігулки, там, я краще потерплю. Я цього не розумію. Чому не прийняти засіб, який вам допоможе?
Чи можна займатися спортом під час місячних?
Спорт під час місячних. Ситуація індивідуальна по ваших відчуттях. Якщо вам комфортно, якщо вам це приносить задоволення в першу чергу, так, то зрозуміло, що певні види фізичної активності у вас мають бути. Єдине, що я б радила змінити їх на більш легкі, більш розслаблюючі. Так, якщо, наприклад, ви працюєте в залі з важкою вагою, і от у вас менструація, вам дискомфортно, ви можете змінити цю активність на йогу, стрейчинг, пілатес, на плавання. Якщо ви добре себе почуваєте, ви можете продовжувати займатися тією активністю, якою і займалися до місячних ваших. На цьому в мене все. Якщо питання все ж залишились, напишіть їх в коментарях, обов'язково відповім. Також не забудьте підписатись на наш канал. До нових зустрічей! І надсилай це відео подрузі, ту, яку ти обожнюєш.